Доброго дня, мої дорогі майстри і майстрині! Сьогодні на першому уроці з нашого предмету трудове навчання ми виготовимо інтер'єрну картину «Спогад про літо». Літо у всіх пройшло по-різному, але та природа, яка нас оточувала, вона була неймовірна. І це були і метелики, і чарівна зелена травичка. Для роботи нам потрібно будуть такі інструменти і матеріали. Перш за все, з інструментів нам потрібна буде лінійка, олівець, чорна ручка, нею ми будемо малювати очі нашим стрикозам, ножиці і клей. Також я використала ось 50 копійок, 2 гривні і 10 копійок для того, щоб обвести їх і навирізати кружечків. Крім цього, нам потрібен буде папір кольоровий, картон. Це у мене кольоровий картон, ви можете взяти будь-який картон, розміщувати всі елементи нашої картини. Ну і, звичайно, паперу в клітинку. Він нам буде потрібен для того, щоб виготовити шаблони. Виготовлення нашої інтер'єрної картини складатиметься з трьох етапів. Перший етап – це виготовлення шаблонів. Другий етап – виготовлення всіх деталей, необхідних для нашої картини. І третє – це зборка самої картини. Перший етап – виготовлення шаблонів. Для ось такої стрикози нам потрібно виготовити шаблон крил. Ну і, звичайно, рогіз, ось таких теж шаблончик. І крім цього, нам потрібно будуть очі для нашої стрикози, ось такі два кружечки. І чорну я намалювала чорною ручкою гелєвою. Ви можете використати для цього фломастер. Приступимо. Для крил ми візьмемо і накреслимо 7 см. Ось 7 см. Поставимо серединку, половина в нас буде 3,5 см, а друга 2. Так. Це верхнє крило. І будуємо нижнє крило відразу також 2 см від середини. 2,5 см середина, ось сюди до 5, сюди до 0. І 2 см також.
У нас вийшли ось такі два квадратики. Тепер нам потрібно закруглити їх. Для цього ми візьмемо і намітимо з кожної сторони серединка. Оскільки в нас 2 см це 4 клітинки, то посередині буде 2 клітинки. І від центру ось спробуємо закруглити таким чином наші крила. Так, з однієї сторони і те саме пророблюємо з іншої сторони. Ось такий шаблончик у мене вийшов. Залишилося його лише вирізати. Перший шаблончик на крила, другий шаблончик нам потрібно на очерет. Ширина його буде 2 см, ось я відкладаю, а довжина буде 6 см. 6 см. 6 см це 12 клітинок. В одному сантиметрі 2 клітинки. Можете порахувати по клітинкам. Знову ж таки, визначаємо серединку і закругляємо з однієї сторони і з іншої сторони. Якщо у вас трошки не вийде, ви можете ось підправити і вирізати вже шаблончики відповідно по тій лінії, яка вам потрібна. Для очей ми використаємо просто кружечок, ви візьмете довільно, у мене десь 1 см, і намалюєте в них серединку. Для цього, <clears throat> ось дивіться, беремо 1 см, це дві клітинки, ось квадратик у нас вийшов, і теж закругляємо з однієї сторони, з другої сторони, з третьої і з четвертої. І в нас ось вийшов такий кружечок. Три шаблончики наші готові: крила, очерет і око. Залишилося їх вирізати. Для цього беремо ножниці, вирізаємо і отримуємо готові шаблончики. Ось такі готові шаблончики отримуємо. Я зразу намалювала в очі кружечки. Ходимо до другого етапу. Перш за все, у нас беремо папір ось такого кольору. Ви можете взяти будь-якого кольору, це ваше право. І я обвожу ось ці крильця. Зверніть увагу, я в своєї стрекози зробила ще ось такі вставочки. Ви можете це робити або не робити за своїм бажанням. Якщо ви будете робити, то спочатку виведете ось такі крильця, а потім їх просто розріжете і зробите меншенькими, і виріжете з іншого кольору.
Прикладаємо цей шаблон до кольорового паперу. Зверніть увагу, я прикладаю дуже акуратно, щоб у мене було мінімум обрізків. І за допомогою олівця обвожу наш шаблончик. Так, обвожу. Готово. Беру ножиці і вирізаю. Акуратно вирізаю свій шаблон, щоб у мене вже утворилися крила. Ось у мене вийшло таке крило. Наступне я беру і прикладаю шаблон мого очерету. Ось такий шаблон. Прикладаю і теж олівцем обвожу. Таких очеретин. Стрекоз у нас буде 3, тому у нас повинно бути 3 крила. Очерету у нас буде 2. Знову ж таки, обводимо одну і другу. І вирізаємо за допомогою ножиць. Пам'ятаємо, що в очеретини нашої є ще зверху такий гострячок, тому я його виріжу. Ось він має бути десь приблизно ось отак. Я вже одну очеретинку заготовила. Бачимо ось ніжка очерету. Значить, я візьму ось невеличкий обрізочок, використовуючи клей, відразу його приклею. Ось так. І зразу відрізаю <clears throat> десь пів сантиметра смужку, теж прикріплюю її до очерету. Отже, очерет у нас буде вже повністю готовий. Очерет готовий. Тепер ми перейдемо до підготовки травички. А після повернемось до стрекози, там найбільше роботи. Значить, я ось уже для прикладу приготувала травичку. Нічого тут страшного абсолютно немає. Травичка зверху в нас гостренька і трішечки Вуща. Ну, я ось так пообрізала, ви можете будь-яким способом пообрізати її. Так. Для роботи над травичкою я використала зелений папір, темніший і світліший. Якщо у вас немає темнішого і світлішого паперу, ви можете взяти один колір паперу, той, який у вас є. Ножиці. Травинки в нас усі найрізноманітніші, тому ми довільним чином, але не дуже товсте, нарізаємо ось такі смужки. Далі, що ми робимо? Ми беремо і ось таким чином трошечки їх загострюємо наверх. Я просто перевернула на іншу сторону. І ось у мене вийшла така травинка. Так, ну ще одну виріжу, щоб ви ще раз побачили, як це я зробила. Просто взяла кольоровий папір, довільним чином ось, ну так мені захотілося, взяла ось, відрізала не вдовж листочка, а в ширину. Зараз я покладу якийсь колір паперу, щоб краще видно, як я працюю тут. І ось дивіться, взяла наверх, травинка в нас вуща і гостренька. Ось цю я захотіла ось таким чином зрізати. Бачите, да? Зрізала. Це я можу використати або на низ десь прикріпити, ось іще одна буде травинка, або уже на ваш розсуд можемо викинути цю частинку. Так, трава в нас готова. Повернемося до стрекози. Колечка, бачите, да? Вусики, очі і крила. Крила ми з вами вже вирізали. Залишилося вирізати 4 полосочки. Значить, як я з ними працювала? Тут 1,5 см ширина. Я брала аркуш паперу в ширину, відкладала 1,5 см. Зараз ми зробимо, де мій олівець. Ось 1,5 см відкладала з однієї сторони, з іншої сторони і проводила лінію, з'єднувала ці дві точки. Пам'ятаємо математику, через дві точки можна провести лише одну пряму. Ось я з'єдную ці дві точки, розділяю на три рівні частини приблизно.
Ну, тільки ж дивіться, я ж не згинаю тут, бачите? І приблизно на три рівні частинки розділила. Бачу, що приблизно рівні частини. Ось, притиснула і розрізала по цим. Ось, на три частинки. Три частинки, якраз три стрекози. Трьох кольорів у мене сіра, тоді така світлішенька, вона не біла, вона світліша, жовта світліша і жовта темніша. Що я роблю далі? У мене вже є ось наша полосочка. Я беру клей і склею її. Ось. Намазала, дивіться, одну сторону акуратненько промазала і згорнула. Так, і склеїла. Бачимо, ось такий кружечок у мене вийшов. Ось інший, ще раз показую. Беру полосочку, одну сторону проклеюю. Якщо у вас клей не олівець, а звичайний, нічого страшного, ви можете просто проклеїти клеєм ПВА. Клей не грає в нашому випадку ніякої ролі. Ось ми з'єднали дві частинки, у нас вийшов такий кружечок. Далі я на те, що в мене буде головою, так, приклею очі, які ми вже приготували. Це наш кружечок із чорними цятками. Пам'ятаємо, що в стрекози очі дуже великі, тому ми їх ось такими великими і зробили. Так, так і так. Ось наші очі в стрекози. Крім очей, стрекоза має ще вуса. Для вус я вибрала ось, ну, обрізочок я вибрала тоненький, десь, мабуть, пів сантиметра. Складаю її навпіл. Але це треба зробити дуже акуратно, щоб ви не порвали його. Я беру ось так ножиці, бачите, леза зімкнуті, беру і ось так легенько протягую. І в нас загинається в одну, вусики наші загинаються. Але це треба робити дуже акуратно і не сильно тягнути, щоб ви не відірвали ж їх. Посерединці промазую клеєм і теж приклеюю на нашу голову. Колечко, щоб зручніше, я наділа на пальчик і приклеїла гарненько. Тепер нам потрібно до туловища приєднати ще колечка. Беру ось одне колечко, яке я вже зробила, їх у мене 4, намазую. І ось дивіться, на одному пальчику і на іншому з'єднала. Придавила, щоб клей висох.
Тепер зміню це, надіну на цей пальчик, а нове колечко на цей пальчик. Знову ж промазала клеєм і з'єднала. Потримала, щоб клей підсох, поміняла пальчики, на цей пальчик наділа ще одне колечко і з'єднала. Так, ось туловище нашої стрекози готове. Тепер нам потрібно його приєднати до крил. Як це зробити? Я візьму клей у руки, викручу його трошки більшенько, щоб не багато, але трошки ось край клею виходив. Якщо ви ПВА працюєте, там взагалі ніяких проблем нема, ви просто промазуєте, десь посередині промазуєте невеличку смужку. У мене, може, трошки не посередині вийде, але потім ось так. Колечко повинно бути перед крилами, а потім іти крила. Придавили. І ось така стрекоза у нас готова. У мене вже є три стрекози. Ще нам потрібно обвести <clears throat> копійки, наші гроші. Я обвела з двох кольорів 50 копійок 2 штучки, 2 гривні 2 штучки і 10 копійочок 2 штучки. Я йдемо до третього етапу, це вже зборка нашої аплікації чи інтер'єрної картини. Для основи я взяла звичайний картон. У мене кольоровий він у вас може він бути простий аркуш паперу грубого, або, можливо, є кольоровий картон. Я вибрала такий. Перше, що ми приклеїмо з вами, це буде наша травичка. Так? Травички ви можете по ходу, якщо бачите, що вас не вистачає, ви можете додати її. Якщо у вас буде зайва, ви можете її не всю використати. Ну і вже починаємо приклеювати травичку. Для цього ми беремо клей, пригадуємо, що клеєм ми працюємо таким чином, щоб від центру працювати до країв. Починаємо намазувати ось від центру і до краю. Так, раз, і знову від центру і до краю. Травичка в нас росте не за якимись правилами, а своїм особливим чином, тому ми її розміщуємо хаотично, як нам подобається. Десь, можливо, вона буде трошки перетинатися, десь буде якась вища, якась буде розташована нижче.
Десь буде світліше, десь буде темніше. Зверніть увагу, я працюю на спеціальному покритті. Якщо ви працюєте на столі, то потрібно положити білий аркуш паперу, щоб не виробити собі стола і не зіпсувати його. У мене це спеціальна поверхня, вона гарно витирається, тому я не переживаю за неї. І ось таким чином розміщую зелені листочки. Тут, там. Листочок зробити ось такий, перегнути його частково, щоб він був ось отак розташований, ну, якби живенький, так? Ось бачите, да? Тому я оцю частинку клеєм не буду намазувати, а намажу лише половинку листочка. І ось приклею його десь тут, так, підігну його, тоді там красивенько, так. І таким чином ви розташовуєте всі вирізані свої травинки. Зараз мені потрібно розмістити очеретинки і кружечки. Я визначу, де я б хотіла побачити. Спочатку просто прикладу очеретинки. Ну, як це я ось отак хочу, щоб одна вище, одна нижче була. Я ось подивилась, мені подобається так, вам, можливо, сподобається якся по-іншому. Тепер я намажу свій очерет, знову ж таки, не видно його, намажу клеєм від серединки до країв, акуратно, щоб не зімняти його, так, і розміщу там, де я намітила його розмістити. Ось один очерет і інший. Акуратно. Хотіла акуратно, вже як вийшло. Так. Тепер я розміщу свої кружечки. Кружечки я буду розміщувати хаотично. Спочатку розміщу ось два більшеньких кружечки. Це ті, які в мене 50 копійок я обвела. Так? Один десь отут прикріплю. Ось так я розмістила, так. Тепер середні кружечки розміщу. І голубенький. Так, і маленькі. Я думаю, що я кружечків добавлю трішечки пізніше, можливо, ще два маленьких добавлю. Бачимо, да, як розмістила я кружечки. І тепер я буду прикріплювати стрекоз. Стрекози я буду намазувати крильця, але спочатку я подивлюсь, де б я хотіла, щоб вони в мене були. А потім уже буду їх клеїти. Можливо, тільки дві.
Достатньо буде. Хай буде дві. Так, ця в мене якся друже. О, отак, мабуть. Хай буде дві, одну я залишу без уваги. Я беру і промазую ось оці крила. Ось притримуючи від серединки до країв, щоб не пом'яти. Для цього я ось все в колечко пальчик продіваю і від серединки до країв промазую. Так, цю я намітила приклеїти ось тут. Цю я намітила приклеїти ось тут, да? Знову ж таки, ось дивіться, я наділа на пальчики, буду пальчиками притримувати, приклею її. Ось моя аплікація «Згадка про літо» готова. І останній, самий останній етап, це я візьму рамку. Ось у мене є рамочка. Так, як нам її показати? Ось таким чином, так. І заведу свою аплікацію. І моя інтер'єрна картина. Зараз я підніму вище, щоб вона вся влізла в екран. Ось така картинка у мене готова. Я нею можу прикрасити свою кімнату, можу подарувати друзям, можу подарувати рідним своїм із листівкою з привітаннями. Бажаю вам успіху і сподіваюся, у вас усе обов'язково вийде.